Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую до перегляду розкладу пасьянса знак зодіака Скорпіон. На період з 19 по 25 травня 2025 рік. Не забувайте загадувати свої побажання, а також запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Стріли в колчані, в десяточку. Якісь ваші справи будуть вдалі. Ви будете дуже тим задоволені. Ключик. Ви віднайдете рішення якогось для вас важливого завдання або запитання. І це вам надасть стабільність. Дивимось уважно, щоб нічого не пропустити. Та прямуємо вперед. Тут у вас іще кайдани, стабільні стосунки в родині. Обов'язково пишіть в коментарях, якщо я щось пропустила. Тому що коли розглядаєш разом з вами на відео, то ще можна віднайти багато скарбів. А коли сама робиш розклад, то попереду ще багато знаків, хто також очікує. Прямуємо вперед на другий розклад для скорпіонів. На моєму каналі, друзі, є нові розклади на місяць червень. Всіх запрошую, хто ще не подивився. Вони вийшли досить інформативні, особливо для тих, хто збирається в відпустку або якісь великі святкування в родині, або щось таке. Досить інформативні.
Зверніть увагу, друзі. Сумна новина, домашнє господарство і ось тут або скандали, або обстріли. Будьте уважні та обережні, приймайте міри, якщо того потребує ситуація. Ось тут. Якір – це стабільність, а також щастя. Дивимося, друзі, шукаємо. Прямуємо вперед на третій розклад. Якір повторюється, стабільність. Можливо, якась зупинка невеличка, котра надасть вам якісь можливості нові, щось перевірити або доробити правильно. Переміна роду діяльності або додаткова робота.
Троянда – це кохання. Можливо, хтось буде святкувати, наприклад, дату одруження, або кохання буде переходити на більш важливу щабель. Були просто зустрічалися, а вирішили жити разом. Дивимось уважно, щоб нічого не пропустити. Ось цей котик, він показує романтичне почуття, в яких вам заважає хтось третій зайвий. Зверніть увагу, а тут додаткова робота. Іноді так буває, що ви, наприклад, взяли додаткову роботу, а потім ваш коханий або кохана ображається, що ви мало приділяєте часу або щось таке. Зверніть на це увагу, щоб все було виважено. Сьогодні ми з вами на колоді Мадам Ленорман подивимось для знаку Скорпіони. Застереження, карта Сонце. Та порада. Карта Собака. Друзі, карта Сонце показує, що ваші особисті успіхи не мають вам якось нашкодити в ваших, наприклад, особистих стосунках. Якщо ви по роботі щось розвиваєте, якийсь проєкт, і він успішний, і хтось, наприклад, вам допомагає робити цей проєкт, щоб це ніяк не вплинуло на ваші особисті стосунки в плані ревнощів або щось таке. Тому що, судячи з карти Сонце, то успіх вам на цьому тижні забезпечено. Головне, щоб це сонце не обпалило ні вас самих, ні тих, хто для вас дорогий. Або кого ви поважаєте по роботі, або щось таке. А порада – це карта собака, це друг. І цей друг може вам нести як позитивні емоції, так і негативні. Наприклад, ось цей кіт – це хитра підступна людина, котра вам заважає в романтичних стосунках. Це може бути якийсь Третя особа, котра третій зайвий, сказати простіше. Ось такий, друзі, для вас вийшов тиждень, а також розклад. Дякую вам за підписки. Прошу підписуватися всіх, хто ще не підписався, для того, щоб мої відео потрапляли до глядачів. А мені був кращий настрій їх створювати. До зустрічі, друзі, на моєму каналі.